Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Як уже по назві відео поняли, сьогодні буде патрубок радіатора. Блін, цей, цей чорт від Укрзапчастини, він не дає розслабитися ні на секунду. Полопав, почав просочуватися. Тут і тут. Ну, как би все, вже ждать не можна, бо мені далеко йти з лісу. Вот, поставив іномарочний якийсь узяв на, на металоломі лежав патрубок. Він ще год у мене пролежав на сонці і як новий. То я його рішив поставити, не куплять уже оцю хрень. Але поставить його, це саме коротке відео, а саме довше я його ставив. Я прокляв усіх на світі, і конструкторів, і Укрзапчастину. Бляха-муха. От уроди, да, не можуть поставити нормальні патрубки за нормальні гроші. Можна ж поставити за сто гривень, він буде ходити. Ні, треба поставити за тридцять пару, за тридцять гривень і собі в карман ще положить. Ну то, блядь, тепер слухайте. Так, такої длини, я одрізав такої длини, як оцей. Ну, поставити я його не зміг. Я ось одрізав отакі кольця і пробував ставити, ставити, ставити. Ну, как би нарізав отаких шайбочок. Ну, поставив. Вже думав радіатора відкручувати. Але получилось, він хоч м'якенький такий. Цей, звісно, трошки дальше так заходив, на сантиметр. І туди чуть-чуть. Ну, хватило зажать, все, ніде нічого не тече. Антифриз залив, все пісня. Так що Укрзапчастині привіт. Всім пока.